Здоровенькі були! З вами я, Drifters, і в нас новенький MinMax. Вперше за довгу, ну як за довгу взагалі, за всю історію існування каналу у нас гоночка. Така розминочка, нарешті. Називається ця гра Crazy Taxi 3. Я думаю, ви зрозуміли, що ми тут будемо робити роль. Брати роль, грати в ролі божевільного таксиста. І, ну, гра не широкоформатна, оскільки стара, але прикольно. От як ви вже чуєте таку музичку, таку бадьористу. І ми тут будемо грати в декількох режимах, я думаю, всі карти ми не будемо пробувати, там місто, оазис та побережжя. Якщо ви захочете, то ви спробуєте, а ми спробуємо якусь із ось цих от карт і спробуємо режим Super X. Але от це от тут ви бачите, що це за режим. Ну, це ми потім. Для початку ми візьмемо стандартний режим, це... Давайте ми візьмемо побережжя. Я хочу на море трішки. Візьмемо ми, не знаю, нормальні правила чи що. Давайте поганяємо 5 хвилин. Думаю, цього буде нормально. 5 божевільних хвилин, як він сказав. Ну, ми можемо вибрати серед 4 водіїв. Це Алекс, Аксель, BD Joe, Гена і Гас. Ну, Гаса я дуже рідко вибираю, він мені якось його тачка не подобається, то він сам не крутий. Гена. Я б за неї з радістю пограв, але ми візьмемо оцього крутого чувака, він класно танцює. Берем. Є. Ми порозважаємося, як він каже вже. І тут реально можна круто. Прям так взагалі класно порозважатися, це класна гра. А давайте, у нас 5 хвилин. Справа зверху гроші, які в нас є. І погнали! Дивіться, яка тут графіка. Хапаємо першого чувака. Тут ми бачимо, куди їхати, але от в чому ось власне прикол. Це велика швидкість і можливість уї! Отак от скакати. І це реально класно дає розважитись в цій грі. Опа, швидко. Беремо зразу наступного. Ох! Так, дивіться. Задня передача. Ви навіть не представляєте, як вона отут. Ух ти йо! Це що я таке включив?
Давайте хапаємо їх. Зразу переключаємо. Уї! Ні, ви це бачили? Дивіться, дивіться, ми на будинках. Пацани, ха! Тобто гра божевільна. Так, і давайте. Тормозимо швидко. І тут у нас зразу другий чувак. Чекайте. Я не знаю, як це якесь таке прискорення я робив. Я сам в шоці. Ну, якось його можна. Так, ось. Зразу ми тормозимо. І знов газуємо. Вай-вай! Тобто, дивіться, ми скачемо, і це ще навіть гроші нам дає. І музичка така панківська на фоні, без якої я не знаю. О, там був трюк, треба було на нього. Ну нічого. О, і дивіться, і тут зразу ми беремо оцих от. Давайте, братюні, сідайте. Го, погнали! Чесно кажучи, це не надоїдає ця гра дуже рідко. Уї! Бо карта тут велика і не рахуйте не одна. І дивіться, і ми зразу тут тормозимо. Включаємо зразу задню. Ага, і газуємо. Ні, то ще треба. Давай, ага. Ну, забуваю постійно, яка там кнопочка. І навіть не звертаю увагу на час, але це нічого. Тут, о, дивіться, дивіться, дивіться. Але нам не сюди. А, стоп, не, нам навіть сюди. Ух ти йо. Ну, пошкоджень тут ніяких немає, думаю, це всі зрозуміли. Встаємо зразу і погнали. Нам куди? Стрілка дуже ясно показує. Не, ух ти, тут треба було скочити, я щось навіть забув. Стрілка дуже ясно показує, чесно кажучи. Не то, як, наприклад, в якихось сучасних іграх, які просто бісять своїми стрілками, які фіг знає куди показують. Звісно, це віднімає певну хардкорність гри, але я не думаю, що тут якась хардкорність і потрібна, чесно кажучи. Воу-воу-воу, погнали! Дивіться, чувак спізнюється. Швидше. Давай, пацан, давай, давай, відвали мені побільше бабла. Поки. От лайно. Ми не встигли його. Та ладно.
I'm not gonna do. Блін, от класна музика тут. Газуємо. І зразу вперед. От дивіться, тут вже дають 40 секунд. О! Давайте. Тут ми залетіли, от фіг знає куди. Тут дикі гонки, але це ж фігня. Є значно крутіше. Так, нам навіть не сюди, тут прозорі кущі. Графіку тут, до речі, от взагалі ніяк не зміниш. Тобто, якщо вам гра не йде, ну, не йде. Співчуваю. Хоча мені здається, що з такою графікою вона не йде тільки... Що? 8 секунд? А, дивіться, то вже тут. Але... Давай, давай! Ми встигли! Я в шоці, як так? Погнали, давай, газуй. Музичка закінчилась, але вже починається інакше. Ну, чесно кажучи, може цей режим і не дуже такий кайфовий, а тут просто по місту ганяти, але от... Що ти гониш? Да вам. Ну давайте на міст залетимо. Хоча мені вже здається, що ми не встигнемо їх довести, бо дивіться скільки їх. Що? А, це вже навіть час такий. От ти гівно, нам не сюди. Ну, подумаєш, не встигли на матч, але... Результат Б, тобто вже не так вже й погано. Що? Клас Д. Ну, мені здається, за 5 хвилин 1500 баксів це нормально, серйозно кажучи. Давайте опробуємо режим Super X. Візьмемо цього разу ми... А, тобто дивіться їхні імена. Джо, Джина, Гас і Ангел. Що? Ангел? Окей. Беремо Джину. Давайте ми спробуємо з 1A. А тепер, от яка ціль цього всього? Це екстремальне водіння. Тобто ви тут маєте якесь завдання, його вам варто виконати. І тут потрібно... Отут, наприклад, чекайте, здається... Що таке? О. Власне, гру в мене чомусь вибило. Таке буває зі старими іграми. Я хотів просто переграти, і тут мені якась довбана програма. Ну.
Давайте, ми маємо перестрибнути 400 грьобаних метрів і... Yes. Пройдено! Але для першого місця нам зараз треба, як бачите, дофіга. А давайте ми зберігаємо, ми на перше місце не будемо претендувати, бо і так нормально. О, тут пише, що ми це зробили. Cleared, зачищено. І вдарити по м'ячу і вибити його на трибуни. Ну, тут треба вчасно стрибнути, але, чесно кажучи, я це ніяк не зміг чомусь пройти. Навіть не знаю чому. Ну, така фігня. Давайте ми попробуємо. Провал. Тобто, ще раз. Ну давайте спробуємо ще раз. Чесно, я не знаю. Мерлін прилетів. Стоп, а як от якщо? Ні, стоп, то. Страйк. <laughs> Так, а от вперед ми можемо. А, стоп! Ми тут повинні різко газанути. Я навіть не знаю, о. Страйк. Ну, ми повинні добігти до тої штуки і відбити, наскільки я знаю. Але для цього нам потрібно швидко газанути. А от як це зробити? Тобто, я серйозно, я не знаю. Давайте останній разок. О! Ви теж це бачили? Оце саме коли спалюються ці шини. От мені цікаво, як вони так робились. О, ну окей. Ми це спробуємо, наприклад, на чомусь іншому. Мерлін на мене так дивиться. Ми це спробуємо відтворити, от, дивіться. Нам потрібно збити 10 шарів отаких. Тобто це нам потрібно 10 раз отако от. Тако в темпі. Як воно це робить? Стоп. Ну гаразд, давайте ми збиваємо, бо це на час все-таки. Правда, я, чесно кажучи, навіть тепер не думаю, що ми встигнемо. Але музичка реально класна.
Уі! Залишилось 4. Тут іде статистика, тобто від часу залежить. Але ми, здається, вже не встигли. Так куди не танцюємо? Майже встигли. Нічого не скажеш. Давайте, от тепер ми, думаю, встигнемо. Мені здається, чи можна навіть стати під цю штукою таку. Ага, ні. Гаразд. Ну, ви зрозуміли цей рівень. Давайте по... О! Супер торнадо, власне, він мені найбільше подобався. Ціль тут доїхати до точки там однієї. З цим от пінгвіном, якщо його можна назвати пінгвіном. Ухиляючись від торнадо, яке виплескує машини. Доволі цікаво, якщо врахувати, що ще й торнадо за нами кидає машину. Тобто нам потрібно маневрувати доволі таки часто. Гоп. Ну це легеньке. Оце. Хоча, як для кого, як то кажуть. О, серйозно? Ще навіть зараз на цьому легенькому програю. Оу, отут, до речі, несподіваний отакий поворот. Уї, дивіться, дивіться, дивіться. Встигли! А от торнадо пройдено. Хтось за 25 секунд це зміг, я в шоці з цього чувака. Молодці ми. Супер шари. Власне, я повністю цей X не відкривав, бо деякі тут реально не можу пройти. Що нам треба тут зробити? Оці шарики полопати то. Фари тут самі включаються, ну, це шкода. Бо, наприклад, можна би було якось ще покруче щось замутити. Шукаємо ще шарики. Тут навіть трішки погано видно, ну але це, напевно, через те, що світло мені в монітор світить. Але і через те, що тут доволі таки темно. О. Хоп. Пройдено. О, ми можемо, до речі, їздити. Збережено.
Ось, у нас відкрилось нове Супер Каньйон, але ми спробуємо оце во. Суперфутбол. Оце доволі важка штука. І ціль тут як в бейсболі. Жорстокі, до речі, правила. Дивіться. Машини. Тут, власне кажучи, тут треба свою стратегію виробляти. От зараз це фігня все. Власне. Але в чому заключається сама жорстокість? Якщо вас от заженуть. Все, оце все. Все, пацани. І на машину тут не вискочиш. Програли. Давайте ще раз. Рижоволоса бестія вас довезе куди-небудь. Ну, власне, отак от швидко скакати, це серйозно кажучи. Навіть не знаю, чи вам би порадив. Воу-воу-воу, до речі, вилітати за межі також не раджу. Отут, власне, сама жорстокість. Ви їх не перескочите. Дивіться! Yes! І тут зараз на нас куча машин, здається, попре. Що, ні? Ну, <laughs> я не думав, що я це так швидко пройду, бо <laughs> ця штука реально була досить важка. Давайте ми подивимося на це. Це знищити всі НЛО. Скажімо тако, цю штуку треба проходити з першого разу. Тобто ви на ходу повинні знищити всі оці НЛО, одне якесь пропускаєте, вже можете переігрувати. Бо часу вам в буквальному розумінні не вистачить. Я цю гру проходив з другом. І, ну от ми реально все не могли пройти, бо це багато чого ми навіть не могли в'їхати, як знищити. Як то, наприклад, зробити. До речі, тут деякі НЛО доволі дивні. От, наприклад, оцей попереду схожий на якийсь бургер. О! Все. От тепер нам, походу, нам не заканає і часу нам не вистачить. Мені так здається. Ну, але, в принципі, я, здається, правий. О, тут дивіться, тут треба розвивати просто шалену швидкість. Це у нас лишилось якихось декілька секунд. А залишилось знищити 4 тарілки.
Вони так дивно їздять. От, ось. І в нас ще би було 10 секунд в запасі. Тобто отут ми би якраз встигли. Ну, давайте спробуємо ще раз, ну, чисто по фану. Аби врятувати нашу землю від цих інопланетних бургерів. Мерлін, не гризи монітор, серйозно. Мені не подобається, коли ти гризеш монітор. Що? Здається, ми знову втратили доволі багато секунд. Це не добре. Лети звідси. Я, до речі, не замічав навіть, що воно летить, тікає. Я не пам'ятаю, ми як в бейсболі відштовхуємо цю хрінь. А, серйозно? Ну, ясно. Ми вже не зможемо виграти тут. Але це я проходив. Пройти через кольцо 8 разів це доволі просто. І доволі нудно. Давайте я все-таки покажу. Пройдемо ще по двом якихось приколах. Я просто там, наприклад, навіть покажу букви. Ох. Не дивіться на ціль, там вона може вас налякати, 80 очок. Насправді я теж так думав, але, на щастя, всього лиш 8. Ну, такий от переклад. 3 ПТС, тобто 3 поінта, і навіть, бачите, така чорна лінія, тобто текстурки виконані не дуже якісно. Але гра прикольна, тобто все тут складається навколо прикольної музики, яку хочеться слухати і слухати. Навіть треба буде якось собі її знайти, але я навіть не уявляю, як я це зроблю. І все складається навколо дикості цих гоночок. До речі, якщо ви знаєте якісь теж прикольні ігри, але, ну, не готові їх порадити іншим людям, пишіть в коментарях, я обов'язково на них подивлюся і з задоволенням зроблю на них, так якби, мінмакс чи як. Давайте останній раз. Yes! Це, здається, все чи... А, тобто тут уже навіть на кількість колець, а не на... Вам дається час. Давай, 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 дев'яте. О, дріфт тут якось не нудно. От, я навіть не уявляю, як поставлений рекорд 50 стрибків, це навіть тупо в часі, оце нереально, серйозно. Тобто деякі тут рекорди тупо поставлені на те, щоб ви в цю гру задрочували, задрочували і поки не порозумнішали і не побачили, що це нереально. Бачите, у нас тут ще є супервіз якось, ну це докласти людей.
Доставити пасажирів. Це, в принципі, так. Але мені ось цей подобається. Один м'який знак, якщо це той, який я пам'ятаю, бо в цю гру я дуже давно грав. Але так, це саме те. Дивіться, от ця штука, вона так розпливається. Але в чому заключається? Заключається в вчасному натисканні пробілу. Серйозно, от ви не натиснете його, або погано натиснете, і прощайся з життям. Тут уже не мається на увазі, що ви час якийсь втратите, це фігня. Тут мається на увазі те, що ви тупо от вилетите звідси і, до речі, зауважте, отут отакі текстурки доволі приємні. От. То якісь єгипетські піраміди, то серед каньйону якогось, ще там всяке. Тобто кожен раз щось цікавіше. Ну, тут я, здається, зарано. От, провал. Але нічого. Ми ще раз пробувати не будемо. Давайте ми подивимося ще оце. Ну, тобто, як я і обіцяв, ще два якихось заїзда і закінчуємо. Які там заїзди в самому... О, це я ненавидів. Ми з другом на Новий рік цю грульку проходили буквально декілька років назад. Тут вже заключається в довготі натискання пробілу. Тобто, бачите, я натискаю довго, він летить вище. Я натискаю коротко, він тако легенько підскакує. І от, власне, в цьому весь заключ. Тут треба отако. Ось, все. Коли вас збила одна колода, можете прощатись, ви не встигнете. Встиг? Я встиг, да? Все, зараз дзвоню другові і кажу, що я пройшов цей рівень, який ми з ним не могли пройти щось години 3. Я в шоці. Ну, багато часу пройшло з останнього проходження, але я не очікував, що пройду. З вами був я, Drifers, а також гра Crazy Taxi 3. Якщо бажаєте, скачуйте, гра заслуговує уваги і аби в неї пограли. На цьому я з вами прощаюсь і бажаю гарно провести час. До зустрічі!